З домашнього завдання пункт один та два. Потрібно спростити вираз. Мінус шістнадцять додати А, додати тридцять три, додати Б, ну і відняти А. Так, Женя Бацеля. Давай, що ми тут робили? Що можемо одразу прибрати?
Е, можемо прибрати м, А і А.
Так, А та мінус А. Вони взаємознищуються, тому що у сумі дають нуль. Так, тоді у нас залишається мінус шістнадцять плюс тридцять три. Так, скільки це буде, Женя?
Е, сімнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять плюс Б.
Молодець. сімнадцять плюс Б, і це остаточний результат. Далі ми з ним нічого не зробимо. Так, і давай другий пункт подивимося. сім цілих дві десятих мінус m мінус n мінус вісім цілих дев'ять десятих мінус одна ціла одна десята і додати m. Так само.
М, Убираем М и М и остальное, ну, семь целых две десятых м, плюс минус восемь целых девять десятых и э,
Жень, значить, дивись, давай спочатку відпрацюємо мінус вісім цілих дев'ять десятих мінус одна ціла одна десята. Скільки це буде? Оці два числа, скільки?
м, минус э, будет семь целых восемь десятых.
Ні, це буде мінус десять.
Минус десять.
Значить, дивись, тут сім цілих дві десятих мінус десять і мінус n. Ще раз, що таке мінус вісім і дев'ять мінус один і один? Це додати мінус одну цілу одну десяту. Тобто ми ставимо знак мінус і модулі додаємо. Так, а вісім і дев'ять плюс один і один – це десять. І наразі нам залишилось сім цілих дві десятих мінус десять. Так, що це буде?
две целых восемь десятых.
З мінусом, так? Мінус дві цілих вісім десятих мінус n.
Так.
Ось. От такий от у нас результат даного спрощення. Так, гаразд. Ну, якщо інших питань у нас нема, то тоді давайте будемо переходити до наступного номеру. Значить, дивіться, ми зараз відкриємо номер тисяча дванадцять за підручником. Ось. Ми його відкриємо, але саме цей номер тисяча дванадцять у вас буде на домашнє завдання. Ми запишемо так, пам'ятаєте, як ми з вами записували? тисяча дванадцять зірочка. Тобто ми дещо змінимо умову, щоб ви розуміли, як робити саме цей номер дванадцять у домашньому завданні, а зараз умова буде дещо інша. Вона буде дуже схожа, Але дещо інше. І так, дивіться, перше рівняння. Це теж рівняння. Маємо модуль, ще один модуль. Ну, наприклад, мінус сім, і тут дорівнює три. Там інші числа вісім та два, ми з вами взяли ось такий, сім та три. Але зовнішній вигляд рівняння, тобто сигнатура, як кажуть у математиці, вона от така. Ну, давайте спробуємо розібрати, що ми будемо робити. Так, Ілля, Ілля хоче. Ну, гаразд, Ілля. Значить, давайте поміркуємо.
Так.
З чим ми маємо справу? Ми маємо справу з подвійним модулем. Це вже дуже цікаво. Ну, ми розуміємо, так, що нам потрібно розкрити кожний з цих модулів. Давайте наведемо таку наступну аналогію. Так? Коли ви одягаєтесь, ви там спочатку одягнете, наприклад, там, сорочку, так, а потім там, якийсь там світер. Так? Коли ви будете роздягатись, ви спершу знімете світер, потім сорочку. Розуміємо. Тобто ми спочатку опрацьовуємо зовнішній модуль, а потім внутрішній. І так, дивіться, ось цей вираз стоїть під знаком зовнішнього модуля. Ілля, якщо модуль деякого виразу дорівнює трьом, то сам вираз чому може дорівнювати?
Чотирьом.
Ні. Якщо модуль деякого числа дорівнює три, то що це може бути за числа?
А, один, два, три.
Чому? Ще раз, ще раз, Ілля, якщо модуль деякого числа дорівнює трьом, то що це може бути?
А, мінус три.
Мінус три або три. Так, є два випадки завжди. Тому я можу сказати, що ось цей вираз, ось цей вираз, який стоїть під знаком зовнішнього модуля, він має дорівнювати трьом або мінус трьом. І я маю ось таку сукупність. Наразі у нас тут є мінус сім, так? Знаходимо модуль х. Значить, що ми повинні зробити? До трьох що?
До трьох додати, додати сім.
Додати сім. А в другому рівнянні я повинен до,
Е, Додати сім.
до мінус трьох додати сім, так? Тому що я шукаю зменшуване.
Так. А,
Щоб знайти зменшуване, я до різниці додаю від'ємник. У другому випадку в мене різниця зі знаком мінус, ну та й що? І я додаю сім. Так, ну і наразі маємо таких ось два рівняння. Тобто, дивіться, тут ще модуль х. Так, три плюс сім маємо.
десять.
А мінус три плюс сім?
Е, буде чотири.
чотири. І наразі я розв'язую кожне з цих рівнянь. Якщо модуль х дорівнює десять, то сам х дорівнює чому?
Зараз. Якщо ми тут
Ну, якщо модуль х дорівнює десять, то сам х чому дорівнює?
Е, мінус десять, мінус десять.
Плюс мінус десять, тобто два випадки. А якщо модуль х дорівнює чотирьом,
Е, плюс ну, мінус чотири.
і ми можемо записати ось так. Або я можу записати, дивіться, ось таким чином. Х дорівнює десять, х дорівнює мінус десять, х дорівнює чотири, х дорівнює мінус чотири. Тобто можна ось так і залишити, це теж грамотна математична запис, а можна ось так записати детально. Так, ну давайте другий пункт зробимо. Модуль, модуль х плюс чотири і тут дев'ять.
А це я чи
Ну, давайте ми... Ніка. Давай, Ніка, зробимо з тобою це рівняння. І так, поїхали, Ніка, дивись. Ось у нас зовнішній модуль. Так, вираз, який стоїть під знаком зовнішнього модулю, це модуль х плюс чотири. І тоді ось цей модуль х плюс чотири має дорівнювати чому?
Мгм. А,
Ніка, дивись ще раз.
дев'яти.
Якщо модуль, модуль дорівнює дев'яти, то сам вираз чому дорівнює?
Дев'яти.
Або,
Мінус дев'яти.
правильно. Ось це ви вийшли із знака зовнішнього модулю. Наразі шукаємо модуль ікса. Так, як будемо знаходити тут невідомий доданок?
А, дев'ять відняти чотири.
Звісно, ми від суми віднімаємо відомий доданок. І у другому випадку так само.
І мінус дев'ять. А, так, дев'ять мінус чотири.
Значить, що ми пишемо?
А, мінус дев'ять відняти чотири.
Так, мінус дев'ять, мінус чотири. <clears throat> Тоді у першому випадку модуль х чому дорівнює?
п'ять.
п'яти. А у другому?
А, мінус п'ять.
Е, уважно, Ніка, уважно. Мінус дев'ять, мінус чотири. Що це буде?
А, е, тринадцять, мінус тринадцять.
Мінус тринадцять. І давай одразу подивимось на друге рівняння. Чи може модуль будь-якого числа дорівнювати мінус тринадцять?
М, Ні.
Ні. Тому що модуль не може набувати від'ємних значень. Ми це з вами казали. Тому друге рівняння коренів немає. І я ось таку порожню множину малюю поруч з ним. І в мене залишається лише одне з рівнянь. Модуль х дорівнює п'яти. А якщо модуль х дорівнює п'яти, то х чому дорівнює?
Е, плюс мінус п'ять.
Тобто я можу записати х дорівнює плюс-мінус п'ять, або можу надати сукупність х дорівнює п'ять, х дорівнює ось.
п'ять або мінус п'ять.
Тобто у попередньому рівнянні у нас було чотири корені, ось вони чотири корені, а у цьому рівнянні маємо два корені. Ну, гаразд. Так, ну що, є якісь питання? Ну, давайте передивитись, мабуть, чи можливо щось там у класній роботі було незрозуміло. Чи я ще раз наголошую, у домашньому завданні щось незрозуміло, тому що зараз будемо переходити до наступного матеріалу. І я вам е- викладу тест, ну, я думаю, що десь, ну, я не впевнений, якщо в мене вийде на цьому тижні, буде на цьому, якщо ні, то з понеділка.
А можно, пожалуйста, э, из домашнего номер тысяча пять?
Можна, можна.
Масляк. Спасибо.
Тисяча п'ять?
Да.
Ну, давайте. Так, значить, перевіряємо. Мерзляк, номер тисяча п'ять. Нікіта, давай я тут читаю мову першого пункту.
Так, е, першого. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Е, до числа е, один та чотири додати різницю чисел два і п'ять е, та чотири та один.
І от таке завдання у вас буде. Дивіться, от таке завдання обов'язково буде на тесті. Тобто буде наведено, ну, приклад, який, ну, скажімо так, так, зашифровано ось такому от вигляді. Тобто це буде слова, і вам потрібно буде ось ці слова перевести на математичний язик, тобто отримати вираз, потім знайти його значення. І так дивіться, до числа мінус одна ціла чотири десятих додати різницю чисел два з половиною та чотири і один. Ось. Коли ви це записали, ви вже розумієте, з чим ви маєте справу. Ну, гаразд. Так, Нікіта. Значить, мінус один і чотири поки що переписуємо. Наразі опрацьовуємо дію у дужечках. два і п'ять відняти чотири і один. Якого знаку буде результат?
Е, відняти е, буде результат мінус.
Мінус.
Е, це від більшого віднімаємо менше, і буде один та...
Так.
Зараз. один та там п'ять, шість, один та шість.
Ну, шість. один та шість. Ну, то, що одинадцять відняти п'ять це шість, так, і три відняти два це один. І наразі дивись, в тебе мінус один і чотири, мінус один і шість. Тобто, що ми зараз будемо робити?
Е, нам потрібно знаки поміняти, напевно.
А чому? Дивись, а, а навіщо нам щось міняти зараз? В тебе є мінус один і чотири, мінус один і шість. Ми розуміємо, що це на, ну, на самом деле, так, плюс-мінус один і шість.
Угу.
Тобто в мене є сума двох від'ємних чисел. А значить, знак буде який?
Мінус.
Мінус. І з модулями що ми робимо?
Розкриваємо.
Додаємо. І скільки це буде?
А, тобто е, до один та чотири нам потрібно додати один та шість.
Ну так. Угу. І що це буде?
Це буде е, три.
Мінус три.
Мінус три.
Ну все. Гаразд, давайте друге.
Е, так, зараз відкрию ось. Е, від суми чисел е, вісім та два і чотирнадцять відняти різницю чисел нуль та сім і мінус п'ять та чотири.
І так дивись, від суми чисел мінус вісім цілих дві десятих та чотирнадцять. Тобто в мінус вісім цілих дві десятих додати чотирнадцять. Ось ця сума. Від цієї суми повинні відняти різницю двох інших чисел. Різницю. Тобто я пишу ось так. Тому що різниця нуль цілих сім десятих та мінус п'ять і чотири. Так, ну поїхали. Мінус вісім і два додати чотирнадцять.
Е,
Так, тобто ми віднімаємо.
зі знаком е, віднімаємо.
Угу.
Так, е, це буде від більшого менше зі знаком плюс е, чотирнадцять відняти, це буде е, зараз чотири, е, п'ять та вісім.
Правильно. п'ять та вісім. Наразі я тут пишу мінус. Тут я ще зберігаю дужечку, тут я пишу нуль цілих сім десятих. А оці два мінуси поспіль, на що я можу замінити?
Плюс
Ну, і тоді у мене друга дужечка взагалі дуже виходить нескладна. Тобто нуль цілих сім десятих додати п'ять і чотири.
шість е, та один.
Правильно, значить ми пишемо п'ять і вісім мінус шість та один. Так, ось ось цей мінус, ось он.
Так.
Так, ну і наразі опрацьовуємо. Так, що буде?
Е, е, з мінусом це буде е, три. Мінус нуль три. Мінус нуль три.
Мінус нуль цілих три. Так.
Дякую.
Гаразд. Гаразд. Все? Більше питань нема? Ну, гаразд. Якщо нема, то переходимо до наступної теми. У нас множення. Пишемо множення раціональних чисел. Да, і ще раз я наголошую, будьте уважні, коли у тесті ви будете отримувати від'ємний результат, а він там буде, то уважно, щоб між мінусом та числом не було ніяких пробілів. Тобто мінус один одразу пишеться, мінус один. Все, тоді система зарахує. Так, пишемо множення раціональних чисел. Множення раціональних чисел. Множення раціональних чисел.
Множення раціональних чисел. Ну, зараз дещо запишемо. Спочатку давайте слухаємо мене. І так дивіться. Ну, що я можу зробити? Якщо я буду мінус три множити на два. Ну, давайте пишемо разом зі мною. Множимо мінус три на два. Ну, давайте пригадаємо, що таке множення. Що таке дія множення? М?
Додавання до
Правильно.
Е, Коли ми збільшуємо
скалярів. Скорочення додавання.
Додавання. Прав...
ще раз.
Вот, вот, правильна фраза тільки що була. Множення – це скорочений запис додавання. Якщо я число А множу на число Б, так, то я знаходжу суму Б доданків, кожний з яких дорівнює А. Ми з вами це робили і записували. Тому що якщо я мінус три множу на два, то це означає, що я що должен зробити?
Мінус три додати мінус три.
Мінус три, мінус три.
Або я вже розумію, що я можу ось так писати, правильно?
Так.
І це буде одне і те саме. Ну, а скільки буде мінус три мінус три?
Мінус шість.
О, о, гаразд, гаразд.
Мінус
А давайте мінус чотири помножимо на три. Так? Що це буде?
Мінус дванадцять.
Мінус дванадцять.
Мінус дванадцять.
Мінус дванадцять.
О, тому що, тому що я додаю мінус чотири. Так, в мене буде три доданки, кожний з яких дорівнює мінус чотири. І я розумію, що це буде мінус дванадцять. Тобто, якщо я множу числа різних знаків, тобто мінус, наприклад, множу на плюс чи плюс на мінус, я буду отримувати від'ємний результат. Зрозуміло? Це ми будемо, це ми потім запишемо. Наразі дивіться, якщо я мінус чотири буду множити на мінус три. Яка ситуація виникає? А давайте подивимось на неї ось з такого боку. Я можу сказати, що мінус три, ну я вже знаю, що це мінус один помножити на три. Так, ми вже розуміємо, коли ми множимо числа різних знаків, результат від'ємний. Тобто мінус три можна подати як добуток чисел мінус один та три. Наразі я вже знаю, я зміню місцями, зміню місцями ось ці доданки. Від... Ми ж розуміємо, що це можна робити. І маю ось таку картину. Мінус чотири помножити на три, я вже знаю, що це мінус дванадцять. Ну, а якщо я буду множити на мінус один, це все, все одно, що отримати протилежне число, так? А протилежне число до мінус дванадцяти, це буде просто що?
дванадцять.
дванадцять.
дванадцять. Тому ми розуміємо, що якщо множити числа одного знака, наприклад, два мінуси чи два плюси, результат буде додатній. А ось це давайте ми запишемо. Пишемо. Якщо помножити числа різних знаків, якщо помножити числа різних знаків, Якщо помножити числа різних знаків, то результат буде від'ємний. Якщо помножити числа різних знаків, то результат буде від'ємний. Крапка з комою. Крапка з комою. Пишемо далі. Якщо помножити числа одного знака, якщо помножити числа одного знака, тобто обидва мінуси чи обидва плюса, якщо помножити числа одного знака, то результат буде додатній. Якщо помножити числа одного знака, то результат буде додатній. Давайте перевіримо, що ми записали. Настя Грекова, прочитай, будь ласка.
Якщо помножити числа різних знаків, то, е, то результат буде е, від'ємний.
Результат
Якщо помножити е, одного знака, то результат буде е, додатній.
додатній. Додатній, положительний. І так, ми це записали. Давайте подивимося перший варіант, номер сто дев'яносто. І так, дивіться. тридцять чотири множимо на мінус чотири. Нікіта Шпиковський, а ну давай. тридцять чотири множимо на мінус чотири. Значить, якого знаку буде результат? Як ти вважаєш?
Мінус.
Мінус. Гучніше, гучніше. І наразі тридцять чотири множимо на чотири. Так, що це буде? тридцять на чотири – це сто двадцять, і чотири на чотири – шістнадцять. Так, і сто двадцять плюс шістнадцять
сто шістдесят.
–
Ой.
сто,
сто тридцять на чотири, сто тридцять шість.
о, сто тридцять шість. Ну, не складно, так? Так, давайте друге. Мінус сім цілих дві десятих помножити на мінус сім. Так, Нікіта, якого знаку буде результат?
Від'ємного.
Ще раз, ти множиш числа одного знака, додатнього.
А, ні, додатнього, тому що там
І тобі потрібно зараз просто сім і два помножити на сім. Як ми це робили дуже багато разів. Так, а ну давай.
чотири пишемо, один запам'ятовуємо.
Угу.
І сім на сім множимо. І ще один.
Е, п'ятдесят. На, е, це буде п'ятдесят чотири, п'ятсот чотири.
п'ятдесят цілих чотири десятих. Правильно? Так, давайте третій пункт з дробами там подивимося. Пишемо мінус три цілих одна п'ята помножити на одну цілу дві третіх. Так, Нікіта, так? Хоче. Нікіта, будь ласка, якого знаку буде результат?
Так, е, від'ємного.
М,
Від'ємного. Тобто ставимо мінус і пишемо спільну риску, тому що множимо мішані числа. Так, подаємо неправильним дробом.
Е, так, п'ять перших е, множимо на дві треті.
Ще раз, ще раз, скільки буде, не чую. три помножити на п'ять і додати один.
А, так, е, три помножити на три помножити.
Ну, Нікіта, три на п'ять – п'ятнадцять, додати один.
Так, так, е, шістнадцять.
шістнадцять п'ятих, так.
шістнадцять п'ятих. Е,
Ну, а друге число?
на три, п'ять, п'ять третіх.
п'ять третіх. І можемо що зробити?
Е, Там с, с, ну, е, так.
Скоротити. Так, маємо.
шістнадцять третіх. Ні, ну, шістнадцять, шістнадцять третіх. Так.
Угу. І виділяємо цілу частину.
Так. п'ять, п'ять цілих і там дві треті.
Одна.
Ой, одна третя.
Одна третя. Мінус п'ять цілих одна третя. Так, четверте. Мінус три цілих п'ять дев'ятих помножити на мінус одну цілу одну восьму. Так, Нікіта, якого знаку результат?
Ну, е, додатні.
Додатнього, правильно, тому що множимо числа одного знака. І от тут так, ви всі знаєте таку фразу, мінус на мінус дає плюс. Оце при множенні або при діленні. Так, подаємо неправильним дробом.
Так, три на дев'ять, сімнадцять, плюс п'ять, е, двадцять три, три на дев'ять, ой, двадцять, двадцять вісім.
Так, три на дев'ять сколько будет? двадцять сім.
Ой, двадцять сім, так. Я щось
І додати п'ять.
двадцять сім додати п'ять. Е, так, це е, тридцять два.
одна ціла одна восьма.
Одна ціла одна восьма, ну, там дев'ять.
Так, скорочуємо.
дев'ять, дев'ять, е,
Що залишається від тридцяти двох?
Так, тридцять два, три. Там буде.
Чотири.
чотири, Нікіт.
А, е, так, чотири.
І у нас відповідь цього пункту чотири. Так, все. Натуральне число. Ціле. Маємо чотири. Так. Гаразд. Так, давайте швиденько подивимося, хто у нас сьогодні є, кого немає. Так. Батан. Руслан. Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля є.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Захарчук.
Єсть.
Келімбет.
Є.
Клементьєва.
Є.
Козак.
Є.
Касаван. Леонов.
Є.
Так, Николаев. Подмаска.
Є.
Проненко.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рожко. Назар. Романенко. Романов.
Є. Є.
Савіщева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченка.
Є.
І Шпиковський є Нікіта. Так, домашнє завдання давайте запишемо. Значить, за підручником Мерзляка ви робите номер тисяча дванадцять. Ми зробили на сьогодні схожий на нього, тільки числа змінили. Так що там все так само, як у класній роботі. Так, і з другого варіанту сходинок маємо номер сто дев'яносто. Це у нас на понеділок. На завтра у нас логіка, пам'ятаємо. Все, побачимось.
Дякую.